Всім доброго дня, з вами канал Садовий рай. Мене звати Віктор, знаходимося ми село Волошинівка, Броварський район, Київська область, Україна. Весна, полуниця. Пора вже обрізати сьогодні старе листя. Від кущів клубніки були посаджені рік тому. В цьому році буде друге їхнє плодоношення. Цей рядок виглядає не убрате старе листя. Цей рядочок виглядає вже як убране старе листя. Ну, зараз покажу процес, як це робиться. Йдемо до нашого кущика. Ось на прикладі візьмемо цей. І оце старе листя, старі вусики, всі треба відрізати. Двома руками це бистріше, удобніше. Залишити один молодий. Я вважаю, що це так. Полуницею займаюся тільки другий рік. Мені здається, що тут грибки, шкідники, то їх краще удалити. Посаджена полуниця на бугрі, бугор укритий агроволокном, а зверху поставлена каплена стрічка для поливу. Так, може, що я неправильно роблю? Тільки два роки практики по поводу полуниці. Будь ласка, підскажіть. Ваших дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк. Все буде добре. Слава Україні!